Вправа 804. Накресли коло довільного радіуса. Проведи в ньому діаметр АБ. Познач на колі точку С. Виміряй кут АЦБ. Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді креслити. Беремо тоді і креслимо коло довільного радіуса. Ну що ж, ось у нас, давайте я трохи більше накреслю. Так, виправляємо, щоб це було коло. Є. Так, я накреслив коло тоді радіусом 3 клітинки. Гаразд. Тепер познач на колі, проведи в ньому, в цьому колі діаметр АБ. Ну що ж, беремо тоді лінійку. Давайте я позначу спочатку центр, щоб ми бачили, де він. Ось у нас тут посередині центр кола. Так, гаразд. Тепер проводимо тоді довільно. Я візьму і проведу довільно тоді діаметр. Він має проходити через центр кола і сполучати дві точки на колі. Ну що ж, отже, проводимо тоді діаметр кола. Є. Сказано діаметр АБ. Ну що ж, давайте тоді позначимо точку А і точку Б. Є. Гаразд. Тепер познач на колі точку С. Довільно можна позначати. Ну що ж, позначаємо тоді точку С. Ну, давайте, наприклад, ось тут позначимо. Так. Підписуємо точка С. Є. Ну що ж, тепер виміряй кут АЦБ. Ну що ж, проведемо тоді відрізок, що з'єднує точку С з точкою А. Є. І з точкою С до точки Б. Є. Так. Ну, а тепер нам потрібно виміряти кут АЦБ. У мене доволі специфічна лінійка транспортир, тому я взяв тут звичайний транспортир. Спробуємо зараз поміряти кут АЦБ. Тобто кут С ми маємо виміряти. Ну що ж, давайте тоді вимірювати. Отже, давайте ось так розташуємо. Отже, тут у нас центр. Так, тут у нас одна сторона. Так. Я бачу, що це 90 градусів. Отже, записуємо тоді, можна навіть позначити, що цей кут у нас 90 градусів. Ось так позначаємо. Ну і записуємо, що кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, виміряй кут АЦБ, записуємо кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Ну що ж, ось таке практичне завдання. Тобто виходить, що кут в колі, що опирається на діаметр, дорівнює 90 градусів. На цьому вправу завершено.